Не страшно?
Я против фашизма.
Ви проти партії регіонів?
Я, за- я против фашизма.
А партія регіонів це є фашисти, ви не чули?
Я, я против УПА, против, я против свободы.
А ви знаєте, що таке? А ви знаєте, що?
Это, нацист, это нацистское объединение. Вы нацисты.
А фашизм і нацизм це зовсім різні речі.
Вы, вы нацисты.
Ви не в курсі?
Это от нацизма до фашизма один шаг.
Правильно.
А що за, що за хуй?
Смерть!
Героям слава!
Революція! Революція!
Революція!
Революція! Революція! Революція! Революція!
Зараз крокуємо колоною далі на Майдан. Якщо до нас приєднається критична кількість революційно налаштованої молоді та всіх громадян України, ми зможемо переломити сьогодні хід історії. Годі стояти на Майдані. Хай живе національна революція! Рушаймо!
Увага! Правий сектор!
Революція! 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 Революція!
Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! І всі за одного! І всі за одного! І всі за одного! І всі за одного!
Ми, хлопці з Бандерштату! Сектор! Ходимо до церкви! Шануємо батьків! Ніхто так як ми не вміє визволяти доки що мене забрали, барабани забили!
Хлопці з Бандерштату!
Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом!
І всі за одного! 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 Люція! Революція! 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 Революція!
Годі без кінця стояти на Майдані! Давайте здобудемо національну державу! Революція, а не дискотека! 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 Революція, а не дискотека!
Слава Україні!
Не тітушки, і не провокатори, як вас називають кожного вечора! чотириста людей чи п'ятсот! Вже ваші.
І до кінця! І до кінця! І до кінця!
Але ми не переживаємо, дістаємо фонарики і співаємо гімн! Слава Україні!
Разом і до кінця!
Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до
Школа навіть говорить.
Приєднуйтесь до нас! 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 Приєднуйтесь до нас!
Приєднуйтесь до нас!
Слава Богу, понимаете? Слава Богу.
Революція, а не дискотека! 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 Революція, а не дискотека!
Ми не переможні шаблі до гори! Буде Україна вільна, буде ненька з нами світа. Надуші, надуші, батько Бандера, ще до нас прийде, і за Україну всіх нас поведе. Буде Україна вільна, буде ненька з нами світа.
Давайте еще.
І всі за нас! І всі за нас! Революція! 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 Революція!
Революція, а не дискотека! Революція, а не дискотека! Революція, а не дискотека! Революція, а не дискотека! Революція, а не дискотека!
Попросити щелкнути мене пару раз.
Прошу вас.
Ага.